Меморіальна дошка загиблим в зоні АТО випускникам з'явилась на фасаді ще однієї чернігівської школи. Загальноосвітній навчальний заклад номер 14 увіковічнив пам'ять про подвиг своїх учнів Дмитра Полегенька та Вадима Лободу. Вшанувати пам'ять хлопців прийшли їхні родичі, знайомі, друзі, бойові побратими, а також рідні полеглих героїв Чернігівщини. Обидва молоді хлопці служили стрільцями у 13-му батальйоні територіальної оборони, посмертно нагороджені орденами за мужність третього ступеня. Дмитро Полегенько 1988 року народження, був на Майдані у Києві ще під час Революції Гідності, а потім в зоні АТО. У серпні 2014-го загинув на Луганщині під час обстрілу.
Станично-Луганський район, село Макарово, там він загинув. Як загинув, за яких обставин, я досі не знаю, мені нічого ніхто не говорить, не побратими не розповідають. Дитина світла, працьовита, ну дуже, як для мами, дуже добрий хлопець, дуже, дуже боляче і не вщухає той біль, він і не вщухне, бо один єдиний син.
Він був для мене хрещеник, був добрий, отзивчивий. Зараз мені кажеться, як я виходжу в двір на частный дом, так мені кажеться, відкриється калитка і скаже: "Хресна, здрасте". Ну, вже такого не станеться.
Мой лучший товарищ, он был как меньший брат мне. Очень жалко, конечно, что очень молодой, очень хороший человек так погиб.
Вадим Лобода 1983 року народження. У квітні 2014-го був мобілізований до лав Збройних сил України. У вересні 2014-го поблизу Городища на Луганщині був смертельно поранений.
Что надо память, чтобы была, что он здесь учился, защищал нас. Молодым погиб. Исполнилось 31 год.
Пройшов усі гарячі точки, був два рази ранений, лежав у шпиталях, але повертався до своїх побратимів на передову і завжди говорив: у нас тихо, у нас нема війни. Ніколи не сказав, що як йому там важко.
Окрім відкриття меморіальної дошки, цього дня у 14-й школі проходила патріотична пам'ятна година, присвячена звитязі загиблих в АТО випускників. Її планують проводити у ці дні щорічно. В принципі, говорити є про що. Чимало випускників продовжують на Сході боротися за мир.
Я не можу зараз сказати конкретно скільки, але дуже багато. І особливо багато якраз серед працівників внутрішніх військ, які працювали в міліції і буквально через 2-3 місяці чередуються і їдуть туди. Таких учнів у нас дуже багато.